Добрих справ багато не буває. Звичайні чернігівські дівчата взяли собі це правило на озброєння. В світлі останніх подій, що відбулися в країні, стояти осторонь вони не змогли. Вирішили допомогти військовим. Зібрали хто що зміг – їжу та речі, все, що знадобиться солдатам. Та вирішили, що цього замало. У вільний від роботи та навчання час зайнялися волонтерством. Зверталися до фірм та підприємств, аби і ті допомогли.
В основном через социальные сети, то есть просим распространять другие более известные группы. Э, Вот. Некоторые м, хотят с нами сотрудничать, а некоторые все-таки смотрят на количество желающих, поэтому отказывают нам.
Зібрані речі передали прикордонникам. Кажуть, ледь вмістили у військову маловантажну машину. Декілька пар гумових чобіт, чимало карематів, овочі, консерви та інші речі поїхали на кордон. За це дівчата отримали подяку від військових та впевненість, що їх справа потрібна.
Мы поняли, что надо что-то делать, и у нас есть силы делать, помогать. И собралась у нас такая самоорганизация девушек, которые помогают теперь не только солдатам, но и детям.
Наразі дівчата збирають вже другу партію допомоги для солдатів. Кажуть, тепер це робити набагато легше, оскільки до них долучилися й інші небайдужі чернігівки. Зараз їх вже двадцять чотири. Та допомогою армії вирішили не обмежуватись. Хоч їх команда створена трохи більше місяця тому, неофіційна і тримається лише на бажанні робити добрі справи, дівчата вже кілька разів допомагали й дитячим будинкам та інтернатам області, де проводили майстер-класи та розважальні заходи.
Я нахожу какие-то поделки в интернете, вот, э, сама это все делаю, а потом показываю, как делать. Просто приходишь к этим деткам, получаешь такой прилив позитива, хороших эмоций.
Нещодавно дівчата провели своєрідний суботник, прибрали від сміття лісові галявини. Волонтерки впевнені, якщо кожен зробить хоча б одну добру справу, світ обов'язково стане кращим.